Вітання усім! Strong Reference Cycle – це тема, про яку вже розказано ну дуже багато. Але розглянемо один з сучасних варіантів, котрий я помітив у одному проєкті нещодавно. Ось ви бачите код, у якому проблема. Коли я почав з'ясовувати, чому саме так було написано, виявилося, що це підказав Predictive Code Completion у Xcode шістнадцять. Спробую відтворити. І ось що він підказує. Я підготував проект з прикладом, аби продемонструвати проблему. У сторіборді бачите Navigation Controller з рутом для переходу на контролер з прикладом, у якому у deinit виводиться інформація, що контролер задейнітився. Це найпростіший спосіб відстежити, що усе з цим добре. Пізніше подивимось у Debug Memory Graph та розглянемо проблему у ньому. Запускаю. Переходжу, кнопка працює, повертаюсь і нічого не виводить. Тобто deinit не викликався. Спрощена проблема у тому, що кнопка тримає контролер, контролер тримає view, котра тримає цю кнопку. Тобто утворено Strong Reference Cycle. Аби позбутись його, як усі знаємо, треба додати weakSelf. Перевіримо. Кнопка працює, повертаюсь, і усе добре. ViewController deinit. Тепер розглянемо Debug Memory Graph. Повертаю попередній варіант. Запустив. Кілька разів відкрию, закрию. І тепер Debug Memory Graph. І ось скільки view-контролерів показує у пам'яті. Але не показує, що є memoryleak. Тут мав би бути трикутничок. Чому? Показує, наче все добре. Сильних посилань по ланцюжку нема. Але якщо поглянути на ось цей ланцюжок, розкрити його, тут не все показало, треба відкрити вручну.
Так. І ось за допомогою цієї кнопки бачимо, що це один і той же ViewController. Як я вже казав, ViewController тримає View, View тримає button, яка тримає цей контролер. Тепер повернемось до ось цього місця. Reference Details, Conservative. У Swift є п'ять основних типів посилань. І Strong, ось тут, означає, що це явно pointer з явним володінням. А Conservative вказує, що це може бути pointer, і інструмент має спробувати це припустити. Тепер розглянемо аналогічний приклад. Ось є сам клас, котрий буде тримати ViewController. Розкоментую. Повторюю те ж саме. Відкриваю Debug Memory Graph. І ось бачимо, що ViewController тримає type strong, сам клас, який тримає type strong, цей ViewController. Але якщо змінити його на type any, повторити те ж саме, відкриваю. І тепер ViewController тримає type strong, а сам клас тримає його type conservative. Ось ми і знайшли аналог цього. Але чому у випадку з Action не показує memory leak? Ну, це, можливо, баг інструменту, або, можливо, він визначає, що це покинута пам'ять, а не memory leak. Тож, враховуйте це.